Сон перед святим Миколаєм. Одного холодного зимового вечора Марійка лягла спати з особливим хвилюванням. Сьогодні була ніч перед святом Святого Миколая, і серце дівчинки билося від очікування подарунків. Сніг тихо падав за вікном, а в кімнаті горіла маленька свічка, кидаючи тепле світло на книги та іграшки. Марійка заплющила очі і одразу опинилася у чарівному лісі, де дерева сяяли кришталевим інеєм, а на гілках мерехтіли маленькі ліхтарики, немов зірочки. Ліс дихав магією, і в повітрі виблискували легкі снігові вихори, що кружляли навколо дівчинки. «Де я?» – пошепки запитала Марійка. Раптом з-за дерева вилетіли маленькі світлячки. Вони весело кружляли над снігом і, здавалося, запрошували дівчинку йти за ними. Може, вони знають дорогу до Святого Миколая? Подумала Марійка і рушила слідом. На стежці Марійка зустріла лісових звірят, білочку, яка тримала маленький горішок, і зайчика, що весело стрибав по снігу. «Привіт, білочко, зайчику!» – крикнула вона. «Ви не бачили Святого Миколая?» «Він тут не часто з'являється», – відповіла білочка. «Але якщо йти стежкою світлячків, можливо, дійдеш до його чарівного дому». Марійка кивнула і рушила далі. Ліс ставав все густішим, а стежка світлячків вела її через замерзлі річки та кришталеві мостики. Раптом вона почула веселий сміх і дзвінкий гуркіт. На галявині з'явилися снігові друзі, маленькі сніговики, які вміли танцювати і грати на льодових інструментах. «Привіт!» – весело крикнули сніговики. «Хочеш покататися?» Марійка радісно погодилася. Снігові друзі навчали її крутитися на крижаних ковзанках, сміялися, коли один із них падав, і допомагали їй перелізти через замерзлу річку. Вони показували їй таємні льодові тунелі та крижані печери, де сяяли маленькі кристали. «Дякую вам, друзі», – сказала Марійка. «Без вас я б ніколи не пройшла цей ліс. Ми завжди раді допомогти», – посміхнулися сніговики. «Але справжнє диво чекає тебе далі».
Марійка йшла далі, і в глибині лісу вона зустріла маленьку фею з прозорими крилами. Не хвилюйся, Марійко, лагідно сказала фея. Дорога до святого Миколая не завжди проста. Іноді він сам приходить до тих, хто чекає на нього з чистим серцем. І тут з неба з'явилося тепле світло. Це був сам святий Миколай. У червоному плащі, з мішком подарунків на спині. Він тихо спускався крізь сніг прямо до дівчинки. Марійко, сказав він, посміхаючись, ти так щиро хотіла мене знайти, що навіть потрапила у сон. Але не завжди шлях треба шукати далеко. Я завжди знаходжу тих, хто чекає на мене найщиріше. Він витягнув з мішка невеликий пакуночок із мріями Марійки. Її очі загорілися від радості. Разом вони прогулялися по лісу. Миколай показував дівчинці, як оживають дерева, як маленькі тваринки готуються до свят, і як світ наповнюється чарівністю в ніч перед святом. Потім Марійка відчула, як тепло від Миколая огортає її, і вона знову відкрила очі у своїй кімнаті. Під подушкою лежав той самий подарунок, а на серці залишилася дивовижна зимова казка про те, що іноді мрії приходять самі, якщо їх чекати щиро. І відтоді кожної зими, коли падає сніг і мерехтять свічки, Марійка згадує чарівну ніч перед святим Миколаєм і усміхається, знаючи, справжня магія завжди поруч.